Фармадол таблетки від головного болю.
В Україні близько шістдесяти людей цього року захворіли на ботулізм. Один із останніх випадків зараження зафіксували на Київщині у місті Бровари. Лікарі кажуть, жінка отруїлася сушеною рибою власного виробництва. Наразі вона перебуває у інфекційному відділенні, а її життю вже нічого не загрожує. Натомість лікарка-інфекціоністка Ганна Гриценко каже, в середньому від хвороби помирає до десяти відсотків інфікованих.
Дуже важливий інкубаційний період. Він дуже може бути різний від декілька хвилин, годин до декількох діб. І чим коротший цей інкубаційний період, тим важче буде протікання захворювання.
Найчастіше ботулізм виявляють у консервації. Бактерії розмножуються серед погано вимитих або ж неправильно термічно оброблених м'яса, риби чи овочів. Деформовані чи зірвані кришки на банках можуть вказувати на процес розмноження цієї інфекції та небезпечну кількість токсинів. Нерідко ботулізм виявляють і у сушеній чи копченій рибі. Щоправда, тут виявити її візуально чи на смак неможливо. Для цього існують лабораторії. Проте, купуючи рибу у магазинах чи на базарі, ризики мінімальні. Інша справа – стихійна торгівля, яку ніхто не контролює. Технолог харчової промисловості Андрій Бабаєв каже, існує декілька шляхів зараження риби.
Ця риба може бути вже заражена цією бактерією, коли ми рибу виловлюємо, вона потрапляє далі на прилавок. І ця бактерія вже є у рибі. Сприятливі умови, це десь близько тридцять-тридцять п'ять градусів та відсутність кисню, допомагають дуже швидко розмножуватися цієї бактерії.
Андрій Бабаєв каже, небезпечна бактерія починає розмножуватися, коли рибу починають засушувати. Саме тоді на ній утворюється жирова плівка, яка блокує доступ кисню всередину та підвищує її температуру. Передатися небезпечна інфекція може і між товаром чи вже на прилавку. Лікарка-інфекціоністка Ганна Гриценко каже, спочатку інфікування нагадує звичайне отруєння, головний біль, запаморочення та слабкість. Проте далі все складніше.
На перша симптоматика – це неврологічна, порушення зору, тобто двоїння, якісь мушки перед очима, і пацієнт, він, якщо не може прочитати текст, але предмети він бачить. Далі порушується процес ковтання, жування, слина стає густою, може підвищуватись температура.
Все це вказує на інфікування ботулізмом. В такому разі необхідно терміново звернутися до лікарів.
Чим раніше буде введен антитоксин, тобто сироватка, тим ми профілактуємо ускладнення від цього захворювання. Це спеціальна сиворотка, яка нейтралізує дію саме цього токсину.
У Міністерстві охорони здоров'я кажуть, цього року найчастіше ботулізм виявляли у жителів Києва і Запорізької області. Серед інфікованих – четверо дітей. Також не обійшлося і без летальних випадків. Усі інфіковані вживали рибу, куплену просто з рук, без відповідних сертифікатів.